В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю. Тема нашої сьогоднішньої передачі – внесення змін до Конституції та перспективи парламентської більшості. Говорити про це ми будемо із лідером однієї з фракцій, які входять до парламентської більшості, а саме головою фракції Радикальної партії Олега Ляшка Олегом Ляшком. Доброго дня.
Вітаю.
31 серпня має відбутися засідання, позачергове засідання Верховної Ради, на якому мають розглянути зміни до Конституції з приводу децентралізації, запропоновані президентом України Петром Порошенком. Я пропоную послухати, що з цього приводу заявив президент.
За тиждень Верховна Рада, ймовірно, ухвалить в першому читанні конституційні зміни в частині децентралізації, коли левова частина повноважень і левова частина відповідальності перейде на місця до територіальних громад і виконкомів. Надважливіший обов'язок влади на осінь – забезпечити чесні місцеві вибори, на яких громадяни дадуть заслужену оцінку всім політикам.
Чи є одностайність у фракціях парламентської більшості щодо голосування за зміни до основного закону щодо децентралізації?
Фракція Радикальної партії не голосуватиме за внесення змін до Конституції. При тому ми підтримуємо ідею децентралізації, ми підтримуємо надання додаткових фінансових, інших повноважень місцевим громадам, ми підтримуємо ідею скасування, це, до речі, наша програма партійна, скасування районних обласних адміністрацій, створення виконкомів при радах. Але ми категорично проти надання особливого статусу для Донбасу, який намагається протягнути у змінах до Конституції разом із децентралізацією. Якщо вже об'єктивно говорити навіть про децентралізацію, про яку нам говорять, то, ознайомившись уважно із цими пропозиціями щодо так званої децентралізації, ми бачимо навпаки там надання додаткових повноважень президенту. Адже префекти, які запроваджуються замість голів районних і обласних адміністрацій, вони отримують значно більше повноважень, ніж мають нинішні районні, державні, районні і обласні адміністрації. Тобто фактично президент в результаті цих змін, якщо вони будуть проголосовані, отримує додаткові повноваження.
А взагалі є от бачення, тобто більшість, це ж такий колегіальний орган, який збирається, обговорює, тобто яка ситуація загалом у більшості?
Останнім часом нас ні мене як лідера фракції, ні нашу фракцію не запрошують. Навіть Гройсман, коли призначав засідання на 31 липня, 31 серпня, з нами вони не радилися.
Серпня.
Хоча він заявляв про те, що вони провели консультації із депутатами. Я так розумію, що консультації голова Верховної Ради проводив в адміністрації президента, ну і, можливо, із лідерами двох найбільших фракцій. З фракцією Радикальної партії не радилися. Так от я хочу сказати щодо змін до Конституції. Якщо ці зміни до Конституції будуть прийняті, І коли повноваження президента будуть розширені, то цілком логічно постає питання щодо організації дострокових президентських виборів. Адже минулого травня президента обирали під одні повноваження. Якщо зміни до Конституції розширюють повноваження президента, ми вважаємо, що логічно мали бути дострокові президентські вибори. Крім того,
А якщо все-таки до парламенту повернутися, ну, я так розумію, у більшості немає згоди щодо цих змін до Конституції, до основного закону.
дві фракції парламенту, Радикальна партія і фракція «Самопоміч». Я перед ефіром щойно говорив із своїм колегою, керівником «Самопомочі» Олегом Березюком. Їхня позиція не змінилася. Вони так само, як і ми, не голосуємо за зміни до Конституції. Більше того, ми наполягаємо, ми готові навіть підтримати в першому читанні зміни до Конституції за умови, якщо звідти буде вилучено будь-яка згадка про особливий статус Донбасу. Тоді ми готові підтримати.
А про повноваження готові підтримати, про префектів?
Наголошую, у першому читанні, для того, щоб доопрацювати суттєво до другого читання. Оскільки ми підтримуємо ідею децентралізації, але реальної децентралізації, реального надання повноважень місцевим громадам, а не узурпації влади президентом, яка ховається за розмовами про децентралізацію.
Якщо зміни в Конституцію мають бути затверджені 300 голосами депутатів, якщо не буде 300 голосів, як на вашу думку, як в подальшому розвиватимуться події у парламенті? Це розпуск парламенту, це розвал коаліції чи...
Я не виключаю будь-якого розвитку подій, але я наголошую, за жодних умов фракція Радикальної партії, ми не голосуємо за особливий статус для Донбасу, оскільки це фактично знищення України, це реалізація путінського плану.
Не виключаєте жодних, але найвірогідніший сценарій все-таки.
Коли мені важко гадати на кавовій гущі. Можливий будь-який сценарій розвитку подій. Я не виключаю, я, наприклад, знаю, що зараз президент докладає всіх зусиль для того, щоб фракцію Радикальної партії виштовхати із коаліції, створюючи для цього будь-які приводи, то подаючи подання Генеральної прокуратури на арешт депутатів-радикалів, то роблячи відповідні заяви, розраховуючи на нашу емоційну реакцію на ці заяви. Тобто будь-яким приводом намагається виштовхати нас з коаліції. Безумовно, ми з коаліції самі не збираємося йти.
А ви останнім часом стільки критикуєте главу держави, уряд, що, чесно кажучи, часто виникає питання, а що ви досі робите самі в коаліції? Бо критикуєте, критикуєте, але виходити не збираєтесь.
Що ми робимо в коаліції, я відповім. Ми разом у коаліції приймаємо необхідні для країни закони, раз. Друге, вихід із коаліції – це фактично шлях до дострокових парламентських виборів, в результаті яких до влади може повернутися банда Януковича. Тому добровільно ми самі із коаліції не вийдемо, навіть якщо нас вперед ногами будуть звідти виносити. Що стосується критики, так я вважаю, що критика – це дуже добре. Ми живемо в демократичній країні, і якщо ми бачимо помилки президента, помилки уряду, які фактично ведуть до зубожіння людей, які фактично ведуть до торгівлі української території, які фактично нав'язують Які фактично нав'язують Україні путінський план.
Я зрозумів, але ж і Йдеться не лише...
Ми за це голосувати не просто не будемо, а ми про це розказуємо суспільству.
Але у вас немає згоди щодо ключових моментів, от, зокрема, і щодо змін до Конституції.
Якщо ви звернете увагу на результати голосування в парламенті, фракція Радикальної партії підтримує більшість ініціатив президента, більшість ініціатив наших колег по коаліції. Що стосується змін до Конституції, це наша принципова позиція. Ми не голосуємо за особливий статус Донбасу. Коли мені розказують, я хотів би нагадати, коли мені розказують, у тому числі і вчора, Ангела Меркель, президент і так далі, про виконання Мінських домовленостей, я ще раз беру ці мінські домовленості, які передбачають внесення змін до Конституції. Я питаю, от вони ці домовленості підписані Захарченком, Плотницьким, російським послом Зурабовим, другим президентом Кучмою.
Пане Ляшко, давайте ми проговоримо краще про парламент, бо, ну...
Ми про це і говоримо. Ми говоримо, я хочу закінчити з вашого дозволу.
Ні, ми...
У мене дуже просте питання. Якщо ми маємо...
Ну, ви показуєте документ, який ніким не підписаний, тут нема жодного підпису.
Дмитре, можливо, ви не знаєте, але мінські домовленості були підписані представниками ДНР, ЛНР, Кучмою, російським послом і представником ОБСЄ.
ЛНР, ДНР, до речі, дистанційовані, вони не є навіть стороною переговорів.
Я кажу про те, що от протокол, який був підписаний у Мінську, був
Давайте ми все-таки не про Мінськ, а про парламент поговоримо.
Ні, ми говоримо про зміни до Конституції, які від нас...
Ми вже, давайте, крім змін про Конституцію, у парламенті ж багато є різних цікавих питань.
Дайте мені, будь ласка, півхвилини закінчити свою думку.
Будь ласка, півхвилини.
Ми говоримо про зміни до Конституції. На нас насідають з усіх боків для того, щоб ми прийняли ці зміни до Конституції на виконання Мінських домовленостей. Мінські домовленості були підписані 5 особами. Я питаю, що це за документ? Чому ми маємо його виконувати? Чому ми на виконання документу, який підписаний Кучмою, Плотницьким і Захарченком, маємо вносити зміни до Конституції?
Дякую, це півхвилини вже минуло. Олег Валерійович, півхвилини, ми домовились.
Є. Дякую.
Я бачу таку ситуацію в парламенті доволі дивну, коли і більшість сил у парламенті, і президент, і прем'єр висловлюють невдоволення з того приводу, як змінюється країна, як втілюються реформи. Але от цікаво, як так подібного роду питання обговорюються у парламенті. От, зокрема, коли президент робив подання, от яким чином виглядало обговорення серед іншого.
Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала, Європа мовчала.
Об'єднайтесь, брати мої, молю вас, благаю.
І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Всі кажуть, що дуже складна ситуація у парламенті, але те, що ми бачимо, ну, це якісь пісенні вечори нагадують, чи творчі вечори. Чому у парламенті дискусії часто відбуваються в закритому режимі в кабінеті спікера, а в сесійній залі ми от таке бачимо часто?
Я теж категоричний противник закулісних перемовин. Чому ми не підтримуємо зміни до Конституції? Бо вони робилися поза межами парламенту. Ми з самого початку наполягали на тому, щоб у парламенті створити тимчасову спеціальну комісію по напрацюванню змін до Конституції. Ми наполягали на тому, що перш ніж їхати по закордонах презентувати зміни до Конституції, їх треба було презентувати українському суспільству, українським депутатам, публічно їх обговорити. У нас влада натомість закулісно їх зробила, повезла в Венеціанську комісію, повезла міжнародним партнерам на виконання оцього так званого Мінського меморандуму.
Все-таки не все зводиться до Мінського меморандуму, але є інші законопроекти, які теж обговорюються в закритому режимі.
Тому ні, я з вами не згоден. Якраз зміни до Конституції зводяться до Мінського меморандуму. Тому ми проти кулуарної політики, ми за те, щоб все обговорилось публічно.
Так, а як це пояснити? От чому не обговорюється публічно? Що заважає?
Що заважає? Я думаю, що певна політична незрілість наших політичних партнерів, які, на жаль, не зрозуміли, що країна після Революції Гідності на Майдані змінилася, що політика має робитися публічно, що парламент не повинен бути...
А вам ніколи не закидали, що ви...
що парламент не повинен бути придатком до адміністрації президента, що рішення повинні прийматися в стінах парламенту, а не поза межами, а у парламент лише вносяться для їх легалізації. Ми категорично проти цього. Саме тому в нас дуже часто виникають з цього приводу дискусії з нашими колегами і партнерами по коаліції, бо у нас різне бачення демократичних процесів.
Ну, власне, от дискусії, ми ж бачимо не дискусії, а доволі такі творчі змагання якісь у знанні поезії і виконанні гімну. Що заважає в парламенті, в сесійній залі обговорити ці питання? І, зокрема, часто кажуть, ну, це так, коли питаєш у ваших колег по більшості, кажеш, чому обговорюється в закритому режимі? Кажуть, ну тому що в залі почнеться популізм, почнуть казати, як всі люблять народ. А чому така незрілість? Очевидно, і вам цю незрілість, ви на свою адресу цю незрілість не закидаєте?
Я вважаю, що всі питання мають обговорюватися публічно, і нехай люди самі вирішують, хто займається популізмом, хто відстоює позицію і так далі.
Анонсували зміни в уряді на вересень. Ви маєте свого представника в уряді, віце-прем'єра Ващевського. Як перспективи? Лишиться ваш представник в уряді? Делегований вашою фракцією чи не лишиться?
Нас не цікавлять кадрові питання, ми не переймаємося цими питаннями. Нас цікавить доля країни і вирішувати ті проблеми, які стоять перед людьми. Якщо прем'єр-міністр, як глава уряду, вважає, що віце-прем'єр Ващевський його не влаштовує, безумовно, він подасть пропозицію до парламенту, і парламентська коаліція нехай з цього приводу приймає рішення.
Дякую. Ми бачили дуже проблемні вибори влітку цього року у Чернігові.
І зараз президент теж казав про доцільність провести чесні вибори, вже в місцеві вибори вже по всій країні. Залишається відкритим питання, як мають відбуватися вибори на Донбасі. Ваша позиція щодо виборів на Донбасі? Вони там мають бути, не повинні бути?
Наша позиція абсолютно очевидна, і вона зафіксована в проєкті постанови, який ми зареєстрували в парламенті, про те, щоб скасувати проведення виборів навіть на тій території Донбасу, яка сьогодні формально перебуває під контролем української влади. Чому ми це пропонуємо?
Дякую, ну, дякую. Багато питань, часу мало. Ну, це важливо, ви зазначили свою позицію.
Я хотів би... Ні, це важливо пояснити, чому ми це пропонуємо. Тому що більшість людей, які рік тому зрадили країну, які перейшли на бік ворога, які організовували референдуми і так далі, сьогодні вони мають можливість у легальний спосіб знову стати місцевою владою і завтра знову будуть організовувати антиукраїнські дійства. Тому ми вважаємо, що перш ніж проводити вибори на Донбасі, навіть на звільненій від російської окупації території, має бути проведена десепаратизація Донбасу. Ті, хто зрадив країну, ті, хто перейшов на бік ворога, повинні бути позбавлені можливості балотуватися в будь-які органи влади, повинні бути позбавлені можливості працювати у владі.
А щодо чесності виборів, от, зокрема, вибори, які відбувалися в Чернігові, то вони було дуже багато зауважень щодо чесності цих виборів. Це питання порушувалося в парламенті. От, зокрема, як ви обговорювали це питання із лідером фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрієм Луценком.
Вибори у 205 окрузі – це найбрудніші вибори, які тривають після Майдану. Це ганьба, це знущання над Майданом. Коли молодого пацана Сосунка, якому тільки гей-паради в Чернігові проводити, які вони там анонсують, вони втягують його сюди до парламенту.
Фракції, які хочуть зірвати вибори, зараз знаходять різні підстави, щоб не голосувати. Я, звісно, розумію, що комусь, ну, хтось краще знає про Сосунків усе. Про Сосунків це не до нашої фракції. Ми висуваємо кандидата в депутати. Ідіть на вибори і перемагайте. Або програвайте. А сосунками займатися в вільний від роботи час.
Перспективи виборів чесні, тобто чернігівські вибори були нечесні. Перспективи, наскільки місцеві вибори будуть чесні?
У 205 окрузі відбулися не вибори, а фактично їх імітація з масштабним застосуванням адмінресурсу, підкупів, фальсифікацій. І мені надзвичайно прикро, що мій колега, шанований Юрій Луценко, що його точка зору залежить від точки сидіння. Сьогодні він очолює пропрезидентську фракцію, оскільки саме президентська адміністрація фальсифікувала вибори в Чернігові на користь свого висуванця Березенка. Пан Луценко, не моргнувши оком, агітує фактично за фальсифікацію виборів. Що стосується місцевих виборів, у мене є тверде переконання, і ми бачимо це, зважаючи на сигнали, які ми отримуємо з місць, що можливі на місцевих виборах фальсифікації, використання масштабне Адмінресурсу. Мене це надзвичайно.
Ухвалений більшістю закон, він не убезпечує від фальсифікації?
Насправді я вважаю, що ухвалений більшістю закон про нові місцеві вибори, він краще, ніж той, що був. Але, безумовно, він не убезпечує від використання адмінресурсу, бо нікуди не дівається міліція, прокуратура, суди, гроші, гречка, які будуть використовуватися під час проведення місцевих виборів. І мені надзвичайно насправді прикро про це говорити, бо я думав, що після Революції Гідності ми вже взагалі не будемо ніколи говорити про фальсифікацію виборів, а тим більше про використання адмінресурсу на виборах.
А в рамках більшості парламентської це питання обговорювалось, порушувалось?
Обговорювалося і порушується, але, на превеликий жаль, знаєте, наші колеги з великих фракцій, вони вважають, очевидно, що взяли Бога за бороду, і що влада – це назавжди, і тому вони можуть використовувати владу, в тому числі для зловживання. Я їх постійно від цього застерігаю.
До речі, от про що стосується виборів, дуже часто казали у зв'язку з виборами в Чернігові, що ви фактично підігрували кандидату Корбану, який представляв «Укроп», партію новостворену. І що цікаво, така метаморфоза. Коли були парламентські вибори, то Коломойський і його соратники дуже різко так, дуже... Ну, я навіть не буду повторювати, як вони вас критикували, тобто це навіть такою ненормативною лексикою на вашу адресу висловлювалося, і канал їм підконтрольний телевізійний теж дуже зробив вам антирекламу таку солідну. А тепер складається враження, що ви з ними порозумілися. Як от ви цю історію відносин можете пояснити?
Що стосується, кого фракція Радикальна партія підтримала на виборах, нікого не підтримали. Ми за те, щоб не порушували закон, оскільки на Чернігівщині за Радикальну партію проголосувало найбільше людей, оскільки це моя рідна земля, де я народився, до речі, в місті Чернігові. Тобто цілком зрозуміло, що ми мали зробити все для того, щоб там не було фальсифікацій. При цьому ми не підтримали жодного кандидата і ми не підтримуємо ні підкупів грошима, ні підкупів гречкою. Нічим не підтримуємо.
А з соратниками Коломойського ви як порозумілися?
Що стосується порозумілись чи не порозумілись, Борис Філатов, інші мої шановані колеги, які сидять в парламенті, бачать, як ми працюємо, і вони, очевидно, зробили висновки, що вони помилялися. Щодо якихось домовленостей персонально з Коломойським, в нас таких домовленостей немає і бути не може, оскільки фракція Радикальної партії не керується і ніколи не керувалася жодним з олігархів.
Ну, а не персонально, от «Укроп» є ж там багато різних людей. З партією «Укроп» той самий Філатов, той самий Корбан, тобто...
І що? Я ж сказав, що в стінах парламенту співпрацюють усі нормальні демократичні депутати, патріотичні депутати. І навіть згаданий Борис Філатов, він бачить, як ми працюємо, і робить висновки, хто є хто.
Дякую. Ви зробили заяву про підкуп, спробу підкупу вашої фракції депутатом Сергієм Клюєвим. І от тепер Генпрокуратура закидає вам, що ви вже 100 днів не ходите на допити, зробивши заяву про злочин, і ви 100 днів вже не ходите на допити, а натомість, щоб зайти один раз до слідчого, їздите за кордон на відпочинок, і от вам закидають отаку от несвідому позицію. Чим ви поясните свою таку погану поведінку?
Мені, звичайно, приємно, що генеральний прокурор так уважно стежить за тим, куди я їжджу і чим займаюся. Нехай розкаже про свої поїздки. Що стосується самої діяльності Генеральної прокуратури, так, справді, перед голосуванням про зняття із Клюєва недоторканності до нас Клюєв передав пропозицію на 50 мільйонів доларів за те, щоб ми не голосували за зняття з нього недоторканності. Я тут же публічно вийшов.
Півхвилини часу.
Я тут же публічно вийшов, про це сказав журналістам. Чому я не ходжу на допити до Генеральної прокуратури? Тому що Генеральна прокуратура випустила Клюєва за гроші, дала можливість йому втекти, а тепер імітують бурхливу діяльність по розслідуванню його злочинів. Так от я раджу Генеральній прокуратурі, точніше, я задаю просте питання. Якщо Генеральна прокуратура обурюється тим, що я 100 днів не ходжу на допити, в мене питання: а скільки за ці 100 днів вони на допити разів викликали Бойка? А скільки за ці 100 днів вони на допити викликали Клюєва і всіх інших регіоналів?
Дякую, пане Ляшко. На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша Свобода». Із головою фракції Радикальної партії Олегом Ляшко ми говорили про перспективи парламентської більшості та ухвалення змін до Конституції. На все добре.